Всім привіт, це відеообзор на моделі Zongshen zs двісті gy три чотирнадцятого року виробництва. Так, це є у нас двісті кубовий ендуро-турист з чотирьохтактним мотором, з воздушним охолодженням, з карбюраторним вприском. Карбюратор у нас простий, Keyma, Japan, досить класний, мінімальний розхід палива, всього-навсього три літри на сто кілометрів. І з баланс-валом. Баланс-вал теж на такі гроші він досить дає мінімальну вібрацію. Так, давайте далі поговоримо про його підвіску. Підвіска в нього досить м'яка, моцик м'який. І кажуть, по, по поганому бездоріжжю йде досить м'яко. Нема такого стуку, гриму. Класна підвіска. Резина в нього досить погано стояла. Я поміняв на другу, на Dunlop сто десять на сто і Bridgestone вісімдесят на сто. Стоїть тут. Далі, що ж я в ньому міняв? Міняв я в ньому вихлоп, як ви бачите, прямо точно стоїть банка. Сам робив кріплення, переварив, заказував саму банку на AliExpress. Там досить такого, як кажуть, китайського дерьма досить багато. Можете заходити, дивитися. І досить швидко прийшла банка. Так як я з Івано-Франківської області, то вона досить швидко прийшла до мене. Всього-навсього за шістнадцять днів. Там писало до тридцяти дев'яти днів прийде. Це мені, певно, пофортило просто-напросто. Так, давайте що вам сказати. Заводиться він, на ньому я вже від'їздив три тисячі сто сімдесят сім кілометрів. Зараз вам покажу, як він в мене працює. Це вже стоїть нова банка. Те, що я вам казав. Мотор досить приємно працює. Звучок мені подобається, такий злосний. Може, вам це буде не дуже приємно чути, як воно в мене, але мені подобається досить класно. Отакий то мій Zongshen. Всім дякую.